Ай, у нас тут черговий не гайд. Цього разу я погрався crossbow скілами, всякими там болтами. І це було так собі. Сильно. Поїхали, покажу, як робить не надо. Вирішив я якось сам себе забайтив пограти цими болт скілами, гальваніками, лайтінгами, всякими лайтінговими скілами кросбовськими. Не знаю, як я це докотився, я раніше їх пробував, мені не сподобалось. ГГГ там щось подобавляли, оновили, туди-сюди подергали, я вирішив, ну давайте попробуємо ще раз, тільки цей раз уже до кінця дороблю білд, бо тоді я його кинув ще в актах. Ну, переключився на інший. І ось я грав, грав, мені не подобалось, не подобалось, в ендгеймі зробив, і мені все одно не сподобалось. Це не то, що прям геть поганий білд, люди ним грають, і їм подобається, і він хорошо все робить, просто те, як я його зробив, я десь неправильно його зробив, я не знаю де. От так от скажу. Моя версія відчувалась погано, от просто погано. Демеджа мало, дефенси, ну окей, дефенси претензій великих не було, але демеджа було мало, single таргета мало, clear мобів хитав багато, але він їх не ваншотав. А в кросбова є така механіка reload, що воно, можна сказати, що attack speed додатковий має, ну attack time, тобто він не шмаляє бистро дуже. І того, якщо ви не ваншотаєте мобів, то потім робиться сумно, і в такому дусі, і в мене було сумно, от так скажу. Дуже так собі. Я потім, може, поговорю, в чому ми там перекрафтили, в чому проблема могла бути мого білда, але я його кинув уже, і це буде мій не гайд з одного відео складатися, то що endgame апдейта тут не буде, я пішов на next build, мені настільки не подобалось. Але я кажу, оце все, що я тут розказую, це я зробив поганий білд. Люди ним грають, і людям подобається, і вони кажуть, що у них прям хороший DPS, і все вмирає, і хороший clear. Просто моя версія фігово вийшла. Але може хтось якісь механіки захоче побачити, то чи хоч базово, як працює скіл, побачить, то ось такі от. Ми шмаляємо Galvanic Rounds, це болти такі. Воно хитає в мобів, потім там в ньому стоїть fork, на арбалеті chain, тобто ми хитаємо весь екран. І якщо б нам хватало демеджа, clear був би офігенний. Але мені не хватає демеджа, щоб клірити нормально. І single target skill, можна сказати, лочить вас на місці. Це тупо бараж, ви стоїте і оце та-та-та-та-та-та робите. І надо, ну, там можна ходити чуть-чуть, але чуть-чуть оце геть, якщо ви на WSD граєте. І це теж damage непоганий в цього скіла, але те, що стоїть на місці, надо напрягає. І він не то, що прям вау, по крайній мірі в мене вийшов damage. Так що, да. Кажу, мій білд вийшов такий собі. Я не буду казати, але ось ви бачите на екрані. Шмякає наче й непогано, і коли він убиває мобів, то clear непоганий, і single target окей, але окей. Це все, цей білд, одним словом, це окей. Ну, грати можна, якщо хочеться. Але люди на інших класах, там, на інших сетапах шмоток роблять його набагато краще, наскільки я зрозумів. Я не дивився, я вже забив на нього, так що да. Поїхали, покажу, як я робив і як робити не треба, да.
Мій character такий от. Оце Galvanic Shard и бере, шмаляє. Така от штука. Це у нас а-та-та-та-та, це single target, мій Stormburster, по-моєму, називається, да? Ні, Shockburst раунди, а-та-та робить. Тобто такі от скіли. Як працюють болти, хто не в курсі? Ну, як працюють crossbow и і болт скіли. У нас є автоатака, тобто є автоатака просто. Ось, crossbow shot один. І ми туди, в цю автоатаку, просто різні болти можемо заряджати, які ми тут виберемо. Тобто в мене є Galvanic Shard и, ось, і Shockburst раунди. Яку я кнопку нажму, такі ці projectile и будуть летіти у мене з автоатаки. Ви стріляєте автоатакою просто за цими болтами. Тобто я можу ось нажати R, вибрати, що я буду цим скілом стріляти. Можу нажати T, вибрати, що я буду стріляти цим скілом. Але це все воно робить, що стріляємо автоатакою. Далі це просто projectile, який розділяється на кучку projectile ів, це пшикає, що, ну, тобто Galvanic Shard и це просто пуляє 10 фрагментів, які потім форкають і хитають багато мобів, і потім вони ще мають secondary частину, коли вони хитають моба, від цього моба чейнить beam, який теж дамажить мобів сусідних, ну це як мікроарк на один chain. Ну, в мене на два chain и, бо в мене на цьому є additional chain на арбалеті. Але да, тобто clear теоретично хороший, якщо б у вас демеджа хватало. Єдиний нюанс цих crossbow ів, що в них є не просто attack speed, у них є ще такий reload time, зветься механіка. Тобто оце я шмальнув, і воно перезаряджає, як ви бачите, він там ручкою крутить. Бам-бам-бам. І якщо він може заряджати більше, ніж один болт. Цей залп, скажімо так. Тут є супорт, який дає additional bolt. Я з ним бігав довго, але потім дропнув. Не впевнений, чи це правильно, давайте покажу. Що ось є additional bolt, і тепер у нього буде, коли він перезарядиться, буде там два, як ви могли замітити. Так, хватить стріляти. О, буде два болта. Тобто він до reload а може два рази шмальнути. Тобто час між вашими атаками — це ваш attack speed плюс reload time, якщо у вас один болт заряджений, заряджається. Можна брати additional болти там на crossbow і, може бути implicit additional bolt, щоб заряджало, тоді 3 буде, і тоді ще можна суфікс мати additional bolt, тоді 4 буде. І оцих між цими чотирма працює тільки attack time. Ну, у мене між двома цими тільки attack speed, оцей, що 0.33 у мене буде. Тобто два рази я шмальну з ділеєм в 0.33 секунди. А після цього мені треба буде ще reload time додати. Ось тут є десь він. Ось, reload time ще 0.55 буде. Тобто, якщо в мене один болт стоїть в моєму weapon і, цьому, в моєму скілі, то мій attack speed буде оцих 0.33 плюс reload. Мій attack speed буде, вважайте, 0.33 плюс reload 0.43. Тобто в мене раз 0,7 секунди я шмаляю. Тобто я шмальнув і через 0,7 воно перезарядилось, знову шмаляє. Якщо ви додали сюди болт ще один, тоді ви два рази шмальнули по 0.33 і тільки потім ще оцих 0.43 додати треба. Все, воно перезарядило, тепер я можу два рази шмальнути швидко, і тоді він перезаряджає. І так само можна більше, більше болтів робити, там 4 можна зробити, мабуть. Та як працює цей скіл?
Ну і як працюють crossbow скіли з болтами. У цього скіла теж є, просто в нього ви за один цей заряджаєте 24, projectile и випускаєте 24, і тоді він тільки релоадиться, ну, цих 0.43 робить. І тоді то на це reload time не сильно важливий. І можна цей reload time скелить на дереві дуже сильно, щоб ви дуже малий reload мали. Він скелиться від такого стата логічно reload speed, ось тут є. Тобто це робить вам, що швидше перезаряджається. І, по-моєму, десь тут нодики є. Да, reload speed, reload speed, тут всякі нодики є. Я з ними бігав, але я їх дропнув. Мені не замітив сильно різниці, якщо є от такий супорт під назвою Arjun Медаль. Він лоадить болт, коли вбиваєте моба. І на клірі, я надіюсь, що ви завжди вбиваєте моба. Тобто ідея, що ви стрельнули, вбили моба, і у вас знову є болт в цьому скілі, то що ви вбили моба з цим супортом. Це була така ідея, але не завжди я ваншотав мобу, і того трошки інколи каряво відчувалось. Але це проблема того, що в мене демеджа було мало відносно. Я не знаю, як це сталося так, але да. Але це як працюють скіл. І да, reload time цей скелиться від attack speed а вашого теж. Тобто це в мене 0.43, це в мене достатньо багато attack speed а на дереві клікнуто. Він, чим більше у вас attack speed а, тим менше робиться reload time цей теж. Тобто і attack speed, і оцей окремо мод скелить reload time ваш. Якщо взяти більше, буде менше reload time, будете швидше стріляти. Але я кажу, я розраховував, що цей супорт мені буде робити хорошо. Він робив хорошо тоді, коли мені хватало демеджу вбити мобу. Якщо на картах був def mode, вже було не дуже добре. Я не знаю, я напевно рекомендую все-таки reload speed оцей брати нодики, якщо ви хочете грати, але да. Я дропнув їх. Сильно великої різниці я не замітив на звичайному клірі. А так скажу. Але на сильних мобах інколи бували проблеми. Другий скіл для single target а я використовував це barrage цей. Тобто сам по собі цей barrage робить не дуже багато демеджа, ну це Shockburst раунди зветься вони. Ну, тут супорти просто демеджі, я не тикав якісь. Single target скіл Shockburst раунди. Що воно робить? Ви просто стріляєте, і це маленький damage робить. Але якщо ви це робите в шокнутого моба, то потім робиться такий пульс на мобі, який в AOE дамажить всіх, і того моба, по якому хитнули, теж. І тоді вже damage хороший робиться. Але вам треба для цього шокнути моба. І цей скіл сам не може шокати моба, як всі такі скіли, вони payoff. Те, що з чим він зв'язаний, він не може робити. Як я шокаю моба, є така механіка в цій лізі нова. Скіл зветься Thunderstorm. Він накладує debuff Drench зветься. І Drench це робить, що простіше зафрізить і зашокать моба. Це нічого б нам не зробило. Є супорт, який каже, що коли ми хитаємо drenched моба цим скілом, то він шокається. Все, гарантовано шок. Получається, ви кидаєте Thunderstorm, і отут весь цей час, поки моби в Thunderstorm, вони в шоці. Через те, що ось просто Thunderstorm і Shock Conduction, супорт. Я не знаю, звучить нечесно і неправильно. Я думаю, це пофіксять, але да. Поки це так працює. Це так я шокав мобу, щоб оцей мій barrage робив великі бум-буми, коли хитав моба.
І єдиний нюанс, що Thunderstorm має бути від левела залежить те, якого левела він може мобів дренчить. То треба хай-левельний його мати. Це єдиний нюанс, лоу-левельний не можна. Що я тут ще взяв? Тут супорти просто на damage натикав, знову ж таки, це тут нічого секретного нема. Emergency Round — це такий скіл, який рефрешить ваші ці болти, які у вас заряжені. Тобто я можу вистрілити там 10 штук, чи сики, ось шмальнув 10, нажав скіл, стало знову 26, і вони сильніші. Тобто цих 26 будуть наносити 30 more демеджа. Тобто ви можете його нажимати там раз в 30 секунд, отримати кучку демеджа додаткового просто. Аури, ну, відповідно, Herald для кліра, Winddancer для дефу, Ghost Dance, ES чуть-чуть є, то щоб було Recovery ES, ну і Thunderstorm. Що тут ще в мене таке було? Я додатковий скіл маю в Weapon Swap. Такий crossbow, Last Lament. У нього є скіл Compose Requiem. Що він робить? Він просто з часом настакає стаки цього Compose Requiem, і тут просто заряджається, він, можна сказати так, о, це правильне слово. <laughs> Цей скіл просто заряджається з часом, і коли він доходить до 100 заряду його, тут пишеться, коли зараз побачите, то ви можете його нажати, воно стріляє спеціальними скілом, цим спеціальними болтами. Тобто я його ось нажму, тепер я можу нажати автоатаку, і воно буде стріляти отак. І це робить достатньо багато демеджа. Тобто, якщо waypoint був би босом, то він тут кучку демеджа отримав би. Це достатньо багато демеджа. І це має duration там, по-моєму, 12 секунд чи скільки. І бачите, він з часом знову стакається, просто нічого я не роблю, він просто стакається. І я навіть можу weapon свапнутися на мій main weapon, і далі бігать, шмалять, оце робить, що мені там треба пів-пів робить, пів-пів, пів-пів, там бам-бам, б'юся. А воно стакається, і коли застакається, я знову можу знову нажати, і знову кучку демеджу видать. Це в weapon swap воно. Достатньо багато демеджу робить так-то, якщо що. Цей Compose Requiem. Ну, йому там супортом натикав, всяких там не оптимальних, навірно, але щось на damage. Що, да, кажу, я цього чара не сильно мінмаксую, парився, і того так. Ось воно зарядилося, я можу знову нажати. І знову у мене є скіл, який я можу нажати і робити пів-пів-пів-пів-пів-пів. І да. Нормальний damage для single target. Така от технологія weapon swap. З гіра арбалет на damage. Просто кучка демеджу всяких різних, і chain взяв, щоб кліра було краще, але кажу, для кліра мені не вистачало демеджа нормального. Тобто я то клірив, але якщо на карті були дефмоди, то так собі було. Single target так само. Я вбивав босів, але не вау. І якщо дефмоди були, то це вже там на пару хвилин fight був. На tier 15 мапах з дефмодами, якщо було. Нічого вау. Але ось такий арбалет мав на damage. Далі gear там на резісти damage, де можна, deflect, де можна.
Level гемів на амулеті, бо це damage. І що тут цікавого, я Queen of the Forest взяв, просто захотів. Queen of the Forest дає вам speed 25 по стандарту і потім ще до 50 за те, що ви evasion маєте. Я 50 не настакав, у мене всього було 52, тобто сумарно. Було 25 з цього і 25 з evasion, ну, 27 з evasion. Можна більше було evasion настакати, але я на цьому зупинився і мені надоїло. Але воно робить, що ви ніде в іншому місці не можете мати move speed. Тобто на дереві move speed нодики нічого не роблять вам, на ботинках move speed нічого не робить, нічого ніде не робить. Того ботинки тупо на evasion, чим побільше робите, щоб evasion дає вам move speed. І заодно evasion дає дефенси. Ну і шапку знову я взяв про ES, і нодик, відповідно, взяв на ES, це йде цим, який дає, що замість, не замість, а за ваш ES на шапці ви отримуєте Evasion для Queen of the Forest і для дефенсу, знову ж таки. Так його. Тоді, да, дерево покажу моє. Єдиний нюанс тут дерева є смішний, тут не показується. Я використовував таку смішну фласку. У неї 3D арт нема, то що в мене Ascendancy Point клікнутий, який каже, що фласки працюють на і ману, і life обидві. Тобто life фласка працює на life і на ману, і мана фласка працює на ману і на life теж. І ось є така унікальна фласка, яка каже, що вона завжди активна, але вона менше рекаверить. Тобто вона просто рекаверить мені там 30 мани в секунду. І вона завжди активна. І вона, відповідно, рекаверить мені завжди 30 life в секунду. Ну, не 30 там, а більше. Це ось 48 воно, то що я його заскелив трохи там на дереві. І що воно робить? Воно мені енейблить нодики, що вона завжди активна. Є нодики, які кажуть, що attack speed і damage during any flask effect. І тут ось є нодики attack speed during any flask effect. І тут нодик damage during flask effect. І ця фласка завжди активна, ці нодики завжди активні. І тут ще був нодик, але я до нього не добрався. Теж attack speed during flask effect. Вона мені дає life regen, ну там небагато, але там 50 life regen приємно. І вона дає мені ці нодики, які завжди активні. І вона вирішує мої проблеми з маною, то що, ну, мани не то, що сильно багато мені треба було для цього, кросбови не сильно ману жруть, але трошки і було, і ось це вирішило. Решта дерева просто evasion і damage якісь, де можна, всякі. А, ну і я був цією амазонкою, це, мабуть, можна було спочатку сказати, ну ладно. Амазонку я взяв, бо мені хотілося цією лафялською погратися туди-сюди, і цей нодик, ну, прикольно стакається теоретично. Взяв leech, щоб було Life Leech, що працює від Elemental Damage, а не Phys, і це Recovery Life моє було. Планував ще заанноінтить Overleech, щоб Sustain Life був прям дуже хороший, але чар до цього не дожив. Я забив на нього, але план був заанноінтить Overleech, і це Sustain Life дуже добрий буде тоді. І взяв на damage оцей нодик, який дає кріт за те, що у вас accuracy більше 100, ну, шанс to hit більше 100. І, відповідно, це дало мені кучку accuracy, того я взяв на дереві accuracy нодики тут. Ну і на гірі там мав accuracy, де міг. Тобто accuracy — це наш кріт додатковий, що приємно.
І, як можна замітити, я навіть четверту лабу не зробив, бо мені, кажу, чар не подобався, і я не хотів грати, але взяв би, мабуть, оцей нодик, просто щоб демеджа мати більше. Але моя рекомендація: йдіть подивіться десь, якщо ви хочете серйозно таким білдом грати цими болтами, то десь в іншого людини дивіться, там на PoeNinja подивіться, як люди роблять. То що мій чар, як можна замітити, ну, він tier 15 бігав, і було окей. Моби вмирали, боси вмирали, але не вау, і бажання ним грати сильно не було. Я не знаю, в чому була моя головна проблема. Люди, які грають болтами, теж дивились на мого чара. Ну, там в мене в чаті було пару людей, які грали арбалетами, і вони теж не розуміли, в чому така велика проблема. Тобто там недолік, там чуть-чуть не оптимізовано, але в чому прям чого так аж так собі було, ніхто не зрозумів. І забили. Я кажу, я спочатку тестив білд з цими нодиками на Reload Speed, відчувалось все одно так собі. Я їх дропнув, великої різниці не замітив, і все ще було так собі, на їх місце я взяв демеджа просто кучку. Результат вийшов плюс-мінус те саме, не знаю. Такий от мене чар вийшов. Ну, просто кажу, розказав, як працюють болти, може, хтось не знав. Так, кинув The Forest чар. Але загалом чар вийшов такий собі. Не рекомендую робити так, як я. Я ніяких на ньому босів не вбив, як можна здогадатися, так що відео ніякого в кінці не буде. Це ось такий чар. Він мені був невеселий і він робив так собі. Але може хтось щось побачив, якісь цікаві ідеї, там про фласочку смішна ідея, хтось дізнався, як кросбови роблять, може, так що може комусь це корисно. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео з наступним чаром, який буде краще. Я впевнений. Копіум. Bye!